Kia Niro двадцять третього року з'являється у наявності в гарному кольорі. Автівочка повністю ціленька з Європи, в хорошому бюджеті, з запасом ходу орієнтовно чотириста кілометрів, ємність батареї шістдесят чотири кіловати, на хорошій оптиці, на безключовому доступі, передній привід автомат, камера заднього огляду також присутня, парктроніки передні, задні також. Тут є безліч асистентів. По салончику чорні шкіряні карти, повний електропакет, сидіння комбінація шкіра з текстилем. В гарному салоні у нас так само в стані салончик, заводимо старт-стоп, підігріви передніх сидінь присутні, підігрів керма, автомат, е, віртуальна приборочка, автівочка з пробігом сто тринадцять тисяч рідного пробігу, мультикермо, різні типи їзди присутні, е, також великий сенсорний екранчик, все працює, клімат-контролі також тут є. Тому, друзі, хто шукає собі електроавтомобіль в хорошому бюджеті, звертайте увагу, автівочка заслуговує на неї точно. Компанія Fresh Auto, усім гарного дня!